Добре, я тоді сюди стану.
Ну то музику може прибрати трошки.
Да, трошки включити.
Я трохи тихіше зроблю.
Все, і поїхали, да?
Да.
Ну все, пошли.
Е, Доброго дня всім, всім, всім ще раз. Мене звати Віктор Сергійович. Я працюю майстром з виробничого навчання. І сьогодні проведу для вас майстер-клас знайомства з устрицями. Самого спеціаліста по устрицям звати Чатлер, професія, тобто я буду сьогоднішнім вашим чатлером. Е, спочатку, що хотілося...
Чаклет, чаклет.
Чатлер. Чатлер.
Чаклет.
Так. Е, що хотілося би сказати. Проведемо ми наш майстер-клас декілька етапів. Спочатку ми е, дізнаємось більше про устриці, їхні особливості, як е, вони розрізняються, де живуть, е, що з їхньою історією так, що не так. У другій частині ми власними руками приготуємо соус до них малиновий, приготуємо ікру з лимона і відкриємо устриці. Потім усе це на дегустації будемо куштувати з білим сухим вином.
М, Вже смачно, да.
Молекулярна кухня.
Ем, що ще хотілося би сказати на початку. Відкривати ми устриці будемо за допомогою устричних ножів. Вони безпечні, вони майже не гострі з країв, але все рівно слідкувати за кожним рухом, бути максимально зібраним в процесі відкривання устриць, тому що кожен з вас сьогодні відкриє свою устрицю. Відкривати будете самі, тобто будьте обережними.
Що я сказала? Навіть
Так от, в першому етапі я хочу вас запросити в подорож, скажімо так, світу устриць. Я хочу дізнатися у кожного з вас, можливо, не у кожного, що ви знаєте про устриці, можливо, якісь стереотипи або якісь цікаві факти.
Афродизіак.
Хтось щось знає? Афродизіак, добре, може, що ще хтось знає?
Це що? Страсть.
Саме натуральний білковий продукт. Якщо багато устриць переїсти, то можна отримати білкове отруєння.
Е, так, так.
І температура може досягти людини до сорок два і два градуси.
Е, вірно, вірно. Устриця, вона дуже багата на білок, амінокислоти. Загалом є дуже поживною, незважаючи на свою малу калорійність. Тобто вони мають максимально велику кількість поживних речовин і мінімум калорій.
Саме найдобріша фінка.
А скільки є сортів?
Французька.
Скільки є сортів?
Є різних сортів і є різних дюж, розмірів.
Да, скільки сортів? Сортів скільки?
Е, Про це ми дізнаємося в процесі нашого майстер-класу. Ми дізнаємося особливості їхніх видів, підвидів, як вони вирощуються, які в них є особливості і чим вони відрізняються один від одного. Також з таких стереотипів можна виділити те, що вони, е, як це сказати, мають афродизіачні властивості, так як викликають сплеск тестостерону. Це рахується загалом тільки через те, що вживання устриці в основному йде максимально швидким способом. Тобто ми їмо продукт, який живий, був хвилину-дві назад до того, як ми його з'їли. Це значить, що в своїй пам'яті, Д Н К і так тому подібне, вони мають найбільшу кількість оцих поживних речовин, які не встигли з них, скажімо так, від, відбути.
Устриця в конвульсіях, да? Ми її їмо. Все, я спать лягу. Чого? Мені устрицю жалко.
Пропоную вам повернутися в часі на стародавні часи, на двісті-триста тисяч років тому. Устриці вважаються дуже давнім кулінарним інгредієнтом. Е, Є багато згадок того, що навіть скіфи і їх, скажімо так, і племена, які жили в один час з ними, з, можливо, навіть єгиптянами, вже знали, що таке устриці, і куштували їх. Тому що в ранішні часи море було набагато чистіше і набагато краще виловлювач нашої ікри з олії і е, шприці, за допомогою яких ми будемо робити саме каплі нашого, нашої ікри.
Ага.
Молекулярна кухня. Тому менше шуму. Ми тоді не зможемо так.
Вилий мені, будь ласка, одну з олій в такого роду.
Висадитися вже менше шуму.
Підходьте, підходьте ближче.
Бачила недавно, як красненько так робили.
Що нам для цього потрібно, для того, щоб зробити ікру з лимонного соку? Нам потрібен лимонний сік.
Це натуральний, да?
Це можна натурально використовувати, у мене замінник.
Можна, можна отакий, так.
А, концентрат.
Нема різниці.
На сто грамів соку ми беремо один грам агар-агару.
У нас вийшло сто сорок грамів лимонного соку. Додаємо сюди один і чотири граму агар-агару. Після того, як ми додали агар-агар до нашого соку, нам потрібно зробити так, щоб е, агар-агар почав е, згортатись. Для цього нам потрібно нашу масу підігріти, навіть, я б сказав би, вскип'ятити. Після того, як агар-агар піде в реакцію з лимонним соком, ми знімемо нашу суміш з плити. Почекаємо, поки вона остине до температури в шістдесят-сімдесят градусів. І тоді за допомогою е, допоміжних елементів будемо прокапувати її в попередньо охолоджену олію, для того, щоб агар-агар, коли схопився, прийняв форму краплини і осів на низ е, нашої олії. Після чого ми будемо виймати нашу олію за допомогою е, сита, промивати під холодною водою і вже в подальшому використовувати під час нашої дегустації. Як можна побачити, агар-агар розчиняється до-, досить швидко. Після того, як він закипить, він починає, скажімо так, свою роботу. Піднімається велика піна. Також цей прийом ви можете використовувати з будь-яким фруктовим пюре або будь-яким іншим соком. Головним елементом тут є агар-агар, який не дасть нашій краплині, скажімо так, втратити форму в олії.
Залишимо його поки відпочити на п'ять хвилин. Тим часом ми займемося приготуванням соусу, а саме наріжемо цибулю. Це в мене кримська цибуля, ялтинська, тому що Крим – це Україна. І в моєму соусі мені е, вона знадобиться. Знадобиться мені її приблизно двісті грамів. Вона буде е, доповнювати наш соус з солодкостю е, в поєднанні з оцетом. Хм. Соус, повторююсь, дуже простий. Йдемо далі за нашим кулінарним маршрутом. В своїй основі це поєднання в рівних пропорціях малинового та винного червоного оцету. Моя рекомендація використовувати в майбутньому, якщо хтось захоче повторити цей рецепт, малиновий оцет з отакою етикеткою. Це найякісніший, який можна знайти. В основному або в інтернеті замовити, або на столичному ринку. У нас в великих магазинах продаються малинові оцети, але не такі.
А ну, почекайте хвилинку, щас Віктор.
Ось цей найкращий. Його, їм користуються ресторани, і тому я раджу і вам спробувати користуватись їм. Один до одного, п'ятсот до п'ятисот.
Угу. Катюш, я хочу сфотографувати, воно якраз так гарно.
Балансувати наш соус. Оцетовий, оцетова основа, вона дуже кисла. Ми зараз її балансуємо цукром. В тій пропорції, що готую я, це йде триста грамів цукру.
На літр жи- е, жидкості, так.
Так.
Рідини.
Скажу чесно, я сам роблю цю ікру зараз з вами вперше, тому результат може бути будь-який.
Відважний чоловік.
Тим і цікавіше майстер-клас.
Ага, це потім сіточком доставати ці кружалочки.
Ви можете подивитись, наша ікра з лимонів осіла на дні олії.
Боже, яка крута ікра получилась. Машу куплять, да? Да.
Ми зараз будемо її за допомогою сита підіймати, промивати під водою і використаємо вже, коли будемо дегустувати наші устриці.
Добавити.
От після всіх нехитрих маніпуляцій ми отримали ікру з лимону.
Клас.
Ага, потім продають як лососеву, да?
Вау.
Випивати, то треба, щоб були чисті руки. Тому що якщо ми будемо її зараз чіпати, якщо будемо кожен хтось буде брати тою рукою, яка, ну, ви
Оп, чули? Був такий хлопок. Це замок устриці тільки що роз'єднався. Після чого ми по колу обережно, не стараючись не пошкодити м'ясо всередині устриці, відрізаємо, відділяємо верхню кришку від нижньої. Йдемо по колу. Такими ж рухами на сорок п'ять градусів припіднімаємо верхню кришку від нижньої. Йдемо по колу, це обов'язково.
Скільки секунд ще устриця живе?
тридцять-сорок хвилин.
Головне, щоб не втекло.
Після відкриття устриці у вас є до десяти-дванадцяти хвилин, щоб її з'їсти і бути впевненим, що все буде добре. Всередині устриці ми бачимо саму, сам м'яз устриці. Всередині також устриця має ще солону морську воду. І, звичайно, вона ще жива. Верхня кришка нам не знадобиться.
Да.
Відрізаємо від ноги верхньої кришки м'яз устриці. Верхні кришки нам не потрібні.
Там уже этот процесс, да?
То давайте я буду відрізати цими ножами.
Техніка для вживання устриць, вона називається сьорб. Вам потрібно устрицю засьорбнути разом з лимончиком і соусом, який ви додали. Додаєте трохи лимону на устрицю.
Саме интересное пропустила.
І після чого ковтаєте її і прожовуєте.
Техніка сьорб.
Mm.
Клас, як смачно.
Ні, вона жива. Устриця назад в вашу сім'ю.
Красота.
В одному кадрі, що їх багато, так, да.
Та вже ж попадали.
Єсть.